Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо, якою буде погода в Україні у другі вихідні травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож займіть місце позручніше, заваріть смачної кави або духмяного чаю і гарного вам перегляду. До речі, пишіть в коментарях, звідки нас дивитесь і що у вас з погодою. Тож субота, десяте травня, обіцяє бути прохолодною і дощовою. За даними Укргідрометцентру, вдень температура по країні коливатиметься від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів. Найхолодніше на заході й півночі, найтепліше на південному сході. Вночі температура коливатиметься від плюс двох до плюс дев'яти градусів. Та синоптики попереджають, що де-не-де на заході та півночі в низинах ймовірні нічні заморозки від нуля до мінус п'яти градусів. Вітер переважатиме північний, північно-західний, помірний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск нестабільний через проходження дощових фронтів. А далі більш детально по регіонам нашої країни. На заході України в нічні години очікується сильне похолодання. Стовпчики термометрів опустяться до плюс двох, плюс семи градусів. Та у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській та Хмельницькій областях місцями можливі навіть заморозки на ґрунті до мінус п'яти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс восьми, плюс тринадцяти градусів. Все ще холодно, як для травня. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск близький до норми, без різких змін. Очікуються дощі у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Особливо сильні зливи можливі в Карпатах, в горах пройде дощ та мокрий сніг. На півночі в ніч на десяте травня стовпчики термометрів опустяться до плюс двох, плюс семи градусів. Та в Житомирській області можливі заморозки на ґрунті до мінус трьох градусів. А вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс восьми, плюс тринадцяти градусів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск дещо знижений під впливом циклону. Опадів майже не буде, хіба дрібний дощ місцями в Київській, Житомирській та Чернігівській областях. Фактично вся північ залишиться без істотних опадів, а погода буде прохолодна і волога. У центральному регіоні нічна температура становитиме близько плюс шести, плюс дванадцяти градусів, вдень плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів.
Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск помірно знижений, що сприятиме хмарності. Цього дня пройдуть дощі, особливо на Вінниччині, Черкащині, Дніпропетровщині та Кіровоградщині. Місцями дощ може бути помірним. Ніяких екстремальних явищ в центральних областях не передбачається, лише прохолодні туманні ранки та похмурі дні з дощами. Заморозки в ніч на десяте травня не прогнозуються. На сході в нічні години температура опуститься до плюс шести, плюс дванадцяти градусів. Вдень прогріється до плюс чотирнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Найбільше тепло до плюс дев'ятнадцяти очікується на Донеччині та Луганщині. Вітер там теж переважно північно-західний швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск біля норми. Опади малоймовірні. На півдні країни найтепліше. Вночі плюс шість, плюс дванадцять градусів. Вдень плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять. На Одещині, Херсонщині місцями до плюс двадцяти. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Тиск близький до норми. Короткочасні дощі очікуються на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині. Крим цього дня також накриють хмари та місцями можливий короткочасний дощ. Неділя, одинадцяте травня, принесе нові дощі майже по всій Україні. Вночі повсюдно від плюс двох до плюс десяти градусів. Вдень у більшості областей плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. За винятком заходу та центру, де денні температури коливатимуться в межах плюс вісім, плюс тринадцять градусів. На всій території очікується зниження атмосферного тиску у зв'язку з циклонічним вихором. Основні опади, дощі, накриють усю країну, за винятком північних областей. А далі більш детально по регіонам. На заході України одинадцятого травня знову прохолодно. Вночі плюс два, плюс сім градусів. Вдень плюс вісім, плюс тринадцять. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск падає. Пройдуть дощі на Львівщині, Волині, Закарпатті, Івано-Франківщині, у Чернівецькій та Тернопільській областях. Та у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській та Хмельницькій областях вночі місцями можливі заморозки на ґрунті. На півночі в ніч на неділю плюс чотири, плюс сім градусів. Вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск падає. Дощів не очікується, та погода все одно залишиться похмурою і вогкою. На північно-східній частині Чернігівської області вночі очікуються заморозки на ґрунті до мінус трьох градусів.
У центральних областях ніч плюс чотири, плюс сім градусів, вдень плюс вісім, плюс тринадцять. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Короткочасні опади накриють всі області центру нашої країни. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Заморозки в центральних областях не передбачаються. На сході вночі плюс чотири, плюс дев'ять градусів. Вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. Найбільше тепло на Донеччині до плюс вісімнадцяти градусів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Пройдуть дощі практично всюди, найсильніші на Харківщині. Уночі одинадцятого травня у східних областях в низинах можливі заморозки на ґрунті від нуля до мінус двох градусів. Тому холодні ночі пройдуть із туманами і памороззю. Південь країни в неділю очікують плюс п'ять, плюс десять градусів вночі. Вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Пройдуть рясні дощі, насамперед на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, а також у Криму. Без екстремальних явищ, просто холодний дощовий день. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і на все добре.